Когось там направлення.
Житомирянка Олександра Цеплюк – мама двох школярів.
Оце такого
Для дітей, каже жінка, перший тиждень навчання у ліцеї закінчився хворобою.
Я мама двох дітей, першокласника та четвертий клас у мене старша донька ходить. Не встигли ми походити тиждень. Мій син захворів, підхопив інфекційне захворювання, переніс тяжко. Почалося все з розладів кишкового тракту, потім температура, потім розлади почалися в мене, потім в чоловіка. Донька перенесла легше всіх. І ось так ми перенесли, і дуже сильна інтоксикація.
Інші батьки, каже Олександра, розповіли, що їх діти також захворіли.
Багато дітей з класу також перехворіли, багато дітей зі школи перехворіли. З одною мамою спілкувалася, вона каже, що перехворіли, каже, ну в п'ятницю рвота почалася, температура 39, деякі діти лежали в лікарні.
За словами заступниці медичного директора міського центру первинної медичної допомоги Галини Перчик, у порівнянні з серпнем кількість випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції зросла.
Виявляється підвищена захворюваність на ГРВІ серед дітей, особливо шкільного віку. В порівнянні з серпнем місяцем ця цифра була 726 дітей, зараз майже 2000. Реєструються також випадки, які пов'язані з ураженням шлунково-кишкового тракту, тобто це є більше ротавірусна інфекція, там Сінфлорикс, Превенар, Синфлорикс – це одне й те саме.
Такий спалах інфекційних хвороб в осінній період стається щорічно, каже Галина Перчик.
Кожен рік ця сезонність пішла у зв'язку з тим, що школа почалася і через 2-3 тижні починається такий спалах. Наших медичних працівників хочемо запевняти, тому що але те, що враховуючи дотримання режиму сна і відпочинку, тобто якщо дитина буде перевтомлена, вона автоматично може піддатися більшому ризику інфікування.
Також заступниця медичного директора розповідає, як протистояти хворобі.
Крім того, харчування раціональне, збагачене вітамінами, можливо приймати додатково вже вітамінні засоби, але з цим треба радитися з лікарем.
Дієвим методом, який профілактує інфекційні захворювання, Галина Перчик називає вакцинацію.
Зараз на ринку буде з'являтися вакцина від грипу, і бажано її робити дітям і так само і дорослим, щоб запобігти ускладненим формам захворювань.
Катерина Тарасюк, Олексій Черко, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.